Друзі, вітаю! Сьогодні у нас нове надходження Kia Sorento, дві тисячі третій рік. Це американець, три і п'ять мотор на автоматі з газом. Величезний кліренс, рамний позашляховик, АТшка резина, справний по техніці, гарний по рамі, по салончику велюр. Дивіться, в якому стані він. О, як старі Тойоти. Ззаді теж все дуже-дуже гарно, приємно. По салончику є магнітола, є Bluetooth, є газик, роздатки, повні приводи, поніжайки, все працює. Повний електропакет. Такий він по кузову, є фаркопчик. Приємна м'ягенька тачка, не гнила, не ржава по днищу, скажімо так. Дуже-дуже непоганий позашляховик. Друзі, приїжджайте, гарна ціна, справна тачка. Так, є нюанси по кузову, але на це дивитись, я думаю, не треба. Це машинка, щоби лупити.